Волейбольна команда «Подоляночка» завершила свій дебютний сезон у обласній першості. Заключні поєдинки волейболістки з Горішніх Плавнів провели у Полтаві. Про два матчі, якими «Подоляночка» завершувала змагання, дивіться далі.
Свої виступи на обласній першості волейбольна команда «Подоляночка» завершувала у Полтаві на майданчику Національного педагогічного університету із суперницями із Полтави та Решетилівки. Ці команди разом із обласною першістю виступають у професіональних змаганнях та тренуються за іншим графіком, ніж дівчата із «Подоляночки».
Це для нас як е, тренувальний <laughs> чемпіонат. Ми граємо в вищій лізі, е, і це е, як виходить як ігри е, поміж цими в сезоні. Но це дає нам якийсь опит, і ми покращуємо свої навички, ми можемо спробувати щось нове, змінити, наприклад, якусь позицію або переробити те, що у нас не виходить на самому чемпіонаті.
Обом поєдинкам за традицією передувала ретельна розминка. Дівчата розігрілися фізичними вправами, а потім відпрацьовували атакуючі дії біля сітки та подачу. Цей виїзд до Полтави розпочався матчем, в якому колективу «Подоляночки» протистояла команда дівчат Полтавського національного педагогічного університету «Полтавчанка П Н П У». На початку поєдинку господаркам майданчика вдавалося йти у відрив, але гравчині «Подоляночки» чинили гідний опір своїм суперницям і в деяких розіграшах демонстрували змістовну та впевнену гру. Чимало очок своїй команді в атаці у цьому матчі здобула одна з лідерок «Подоляночки» Тетяна Романова.
Були непогані партії, були шикарні моменти. Для нас це взагалі вау. Ну, будемо старатися. Ще трошки не вистачило, будемо старатися.
В кожній із партій волейболістки полтавчанки П Н П У доводили свою перевагу і святкували успіх. У підсумку три нуль і в цій зустрічі кращими були саме гравчині з Полтави, які ставлять за ціль здобути золоті медалі у чемпіонаті.
Після зіграного останнього туру ми зараз посідаємо першу сходинку, але ось нещодавно ми поступилися команді Решетилівці. Це були такі полтавські баталії свої між своїми. В вищій лізі ми граємо в одній команді, але тут ми їм поступились, але одне очко взяли. Тому, я думаю, ми завершимо другими, але у фіналі впевнено будемо боротися за золоті медалі Полтавської області.
У другому матчі «Подоляночка» також зустрілася із юними надіями волейболу Полтавщини. Команді з Горішніх Плавнів вдалося налаштуватися на цей матч гідним чином, і вони забезпечили собі перевагу на старті першої партії шість один. Але зберегти відрив не вдалося, і Решетилівка наздогнала «Подоляночку». Деякий час рахунок у матчі залишався рівним. Коли на табло були лише десятки, Решетилівка розпочала відриватися у рахунку та виграла першу партію двадцять п'ять сімнадцять. У подальших двох партіях Решетилівка вже не дозволила наблизитися у рахунку гравчиням «Подоляночки». Вони були раді вийти проти суперниць, яких готують до виступів у професіональних командах з волейболу.
Чемпіонат супер, все подобається, все класно. Дівчата дуже молодці, як і суперники, так і моя команда.
Е, Я дуже захоплена волейболом. Мені дуже подобається цей чемпіонат. Я дуже вдячна е, людям, які створили цей чемпіонат для нас, щоб діти пограли, якось розвивалися в спорті.
Що сьогодні вдавалося вам у матчі?
О.
Все вдавалося.
Е, найбільше, та, мабуть, злагоджена гра з дівчатами, без сварок, без конфліктів. Ми дуже класно впоралися сьогодні, і я дуже пишаюся своєю командою.
Підсумки як заключного туру та й загалом дебютний виступ у обласній першості жіночої команди «Подоляночка» прокоментував її тренер Сергій Подолян.
Дали бій. Партії були такі добрі. Так що ми починаємо свій шлях у волейболі. І думаю, що якщо команда буде збиратись так і надалі, то тренуватися, то у нас все буде добре. В призерах чемпіонату області ми повинні бути за декілька років. Були такі партії, що навіть дівчата, які вже грають чемпіонат України, вони, дивлюсь, так вже налаштовувалися на нас не просто як новачки, а знали, що якщо нам дать ініціативу, то ми додавимо до перемоги. І друга партія з Решетилівкою у нас вийшла дуже така, рахунок був. Ми майже всю партію йшли очко в очко. Наприкінці трошки збили з прийому. Ну, це там досвід, дівчата грають не з суєти, а наші немножко трохи так хвилюються, і це внутрішнє хвилювання у них дає маленький збій.
Після заключного матчу цього сезону своїми враженнями від участі у обласній першості поділилися волейболістки «Подоляночки», у тому числі й капітан команди Тетяна Байкова.
Було важко морально і фізично, але що, ми зіграли, ми зіграли <laughs> як могли, не здавалися. Бували такі у нас моменти. І гарні були, і погані були.
Гравчині команди «Подоляночка», незважаючи на результати заключного туру, які були на користь суперниць, із гарним настроєм завершили змагання.
Було багато гарних моментів, насправді.
Так.
Е, ну, команди зібралися на турніри досить серйозні, це дівчата були з вищої ліги, але хоч ми і програли, а ми достойно грали, були да, моменти, коли ми розслаблялися, але це все досвід. Ми охоче, охоче будемо приймати далі в таких турнірах участь.
Це був наш перший такий серйозний турнір, в якому ми приймали участь. І ми дуже вдячні тренеру, що він все-таки в нас вірить, тому що ми така нестабільна команда, знаєте, ми психологічно дуже нестабільні <laughs> поки що. Але ми будемо старатися, навчатися і будемо старатися так, щоб тренер там не нервував <laughs> за майданчиком.
Юля, над чим працювати будете?
Працювати над швидкістю, над моральною стійкістю, над підтримкою одна одної, бо це дуже важливо насправді. Ну, понятно, технічні моменти – це прийоми, передачі, удари.
Наступного сезону будете брати участь?
Ну, звісно.
У нас тільки все починається. Ми тільки виходимо на, на цей рівень е, новий для нас, але що, все попереду. Рухаємось вперед, не здаємось.
Гравчині «Подоляночки» не здаються і продовжать тренування, аби готуватися до наступного сезону у чемпіонаті Полтавської області з волейболу.